Дід Мороз та Снігуронька знов зібрали хмельничан біля святкової ялинки поблизу кінотеатру Шевченка. Головні новорічні персонажі, а також інші казкові герої – вихованці місцевих підліткових клубів, зокрема Вікторії.
Колектив міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання щиро вітає всіх мешканців міста Хмельницького, і дорослих, і малечу, з Новим роком та наступаючим Різдвом Христовим. Бажаємо щастя, здоров'я, удачі та миру, злагоди, добра в наших сім'ях.
Новорічна казка зими. Таку назву гуртківці дали сьогоднішньому дійству. Попри не надто теплу погоду, городян у святковому хороводі зібралось немало. Повторювали рухи Снігуроньки, а заразом і грілись не лише діти, а й дорослі. Вікторія Жук перевдягається у новорічний костюм не вперше. Каже, холод дарувати гарні емоції не заважає.
Ми вже всі зігрілися, нам вже тепло. Радість дітей, яку ми їм даруємо. Я думаю, що це найголовніше, що ми можемо робити. Що це найбільше нам і подобається.
Крім новорічних хороводів, вихованці центру по роботі з дітьми та підлітками розігрівали хмельничан піснями та конкурсами.